Чи входить навчання до трудового або страхового стажу у 2026 році? Одне з найпоширеніших питань перед оформленням пенсії. Багато людей переконані, що роки навчання в університеті автоматично додаються до стажу. Однак на практиці це не так. В українському законодавстві існує принципова різниця між трудовим і страховим стажем. Трудовий стаж – це поняття, яке застосовувалося переважно до 2004 року і охоплювало періоди офіційної роботи та окремі соціально значущі періоди. Для призначення пенсії сьогодні ключовим є страховий стаж, тобто ті періоди, за які були сплачені страхові внески до пенсійного фонду, відповідно до статті 24 Закону України про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Якщо особа навчалася до 1 січня 2004 року, правила є більш сприятливими. Денна форма навчання у вищих навчальних закладах, технікумах, училищах та інших акредитованих закладах освіти зараховується до стажу без вимоги сплати страхових внесків. Підставою для такого зарахування є диплом, довідка з навчального закладу або інші документи, що підтверджують період і форму навчання. Після 1 січня 2004 року підхід змінюється. Навчання зараховується до страхового стажу лише за умови, що за цей період сплачувалися страхові внески, якщо студент працював паралельно або за нього здійснювалася сплата ЄСВ. Цей період увійде до стажу, а за відсутності внесків навіть денна форма навчання не зараховується. Окремої уваги щодо врахування до трудового стажу потребують періоди, такі як аспірантура та навчання на військовій кафедрі. Очна аспірантура може бути зарахована до страхового стажу, але лише за умови належного документального підтвердження. Такі періоди не зараховуються автоматично, і на практиці люди часто втрачають до 3 років стажу через відсутність або неправильне оформлення документів. На сьогоднішній день законодавство передбачає можливість добровільної участі у системі пенсійного страхування. Якщо періоди навчання не були зараховані через відсутність страхових внесків, особа може добровільно сплатити єдиний соціальний внесок і таким чином докупити страховий стаж. Водночас варто розуміти, що розмір внеску залежить від мінімальної заробітної плати, тому перед такою сплатою доцільно зробити юридичний та фінансовий розрахунок. Найпоширеніші помилки – це переконання, що диплом автоматично гарантує стаж, відсутність перевірки даних у персоніфікованому обліку пенсійного фонду, втрата документів з періоду навчання та звернення за роз'ясненнями вже безпосередньо перед виходом на пенсію. У таких випадках можливості для захисту прав суттєво звужуються. Отже, навчання може працювати на вашу пенсію, але лише за умови правильного юридичного підходу. Я завжди рекомендую перевіряти страховий стаж завчасно, не чекаючи пенсійного віку. Якщо у вас є сумніви щодо зарахування навчання, краще розібратися з цим зараз, ніж втратити роки стажу в майбутньому.